Усім привіт! Мене звуть В'ячеслав Швець і тема нашого уроку – безпека людини під час роботи з електричними приладами. Повсякденне життя неможливо уявити без електричних приладів. Щодня ми користуємося мобільними телефонами, комп'ютерами, побутовою технікою та електроінструментами. Всі ці електроприлади дозволяють зробити життя комфортнішим та значно спрощує виконання різноманітних робіт. Проте, у випадку, якщо їх використовувати не за призначенням, то ці прилади можуть наражати нас на небезпеку, яка пов'язана з ураженням людини електричним струмом або виникнення пожежі. Під час роботи з електроприладами необхідно суворо дотримуватися застережних заходів та вимог безпеки. Перше. Включайте в мережу тільки справні електроприлади. Друге. Перед увімкненням приладу чи пристрою в мережу перевірте цілісність ізоляції проводів та вилки. Пам'ятайте, не можна торкатися оголених проводів приладів, які включені в мережу. Це дуже небезпечно. Третє. Вмикайте та вимикайте прилад в розетку, лише тримаючись за вилку, а не за шнур, оскільки він може обірватися. Четверте. Якщо з приладом щось трапилося, то негайно вимкніть його та від'єднайте від мережі. Не намагайтеся самостійно відремонтувати прилад. П'яте. Не залишайте електроприлади без нагляду. Шосте. Не наповнюйте водою увімкнені в мережу електрочайники. Сьоме. Не підвішуйте речі на електрокабелі. Восьме. Не торкайтеся електроприладів мокрими руками. Дев'яте. Не використовуйте електричні прилади не за призначенням. І десяте. Перед виходом з дому перевірте всі електроприлади, вони повинні бути вимкненими. Виконання цих вимог дозволить уникнути травм та виникнення пожеж. Як ми вже знаємо з попередніх уроків, одна з дій електричного струму – це теплова дія. Найбільш поширеною причиною пожеж, викликаних побутовими електроприладами, є перегрів навколишніх предметів і матеріалів, розташованих поблизу електронагрівальних приладів, які тривалий час перебувають у включеному стані.
Також до пожеж можуть призводити короткі замикання, що виникають при з'єднанні кінців ділянки провідником, опір якого значно менший за опір ділянки кола. Короткі замикання у провідниках виникають внаслідок псування ізоляції, наприклад, при старінні, при механічній, хімічній діях. Короткі замикання можуть виникати в інших частинах приладів. Небезпека пожежі може виникати й при перенавантаженні, коли в мережу одночасно включено багато приладів. Перевищення максимального струму, на який розрахована проводка електромережі, призводить до її перегріву і подальшого руйнування ізоляції. Для уникнення небезпеки виникнення пожежі при короткому замиканні застосовують запобіжники або автоматичні вимикачі. Такі пристрої обов'язково встановлюють в наших оселях. Їх основне завдання – забезпечувати захист електромережі від перевантажень. Робоча частина автоматичного запобіжника – це пластина із двох металів, які по-різному розширюються при зміні температури. У разі збільшення сили струму понад норму біметалева пластина вигинається, в результаті чого коло розмикається. Після охолодження запобіжник знову повертають у робочий стан. Ураження людини електричним струмом називається електротравмою. Вона виникає при контакті людини з неізольованими частинами електроприладів чи пристроїв, що перебувають під напругою, або якщо вони несправні чи були порушені умови експлуатації та вимоги техніки безпеки. Як ми всі знаємо, людське тіло – це провідник, тому очевидно, що через нього може проходити електричний струм, дія якого може бути небезпечною. При ураженні має значення сила струму, напруга та ряд інших параметрів, таких як місце ураження, частота, сила струму, особливості одягу та багато інших. Сила струму, який протікає через людину, є головним чинником, що визначає наслідки ураження. Постійний струм, порівняно зі змінним, є відносно безпечнішим. Проте при струмах від нуль цілих дев'ять сотих до нуль цілих одна десята ампера виникає параліч дихання. Небезпека електричного струму зростає при збільшенні тривалості його дії. Характер електротравм також залежить від місця ураження, тобто від того, через які органи проходить електричний струм. Найнебезпечніше, коли струм проходить від руки до руки або від руки до ноги. В цьому випадку можливе ураження серця. Величина струму, який може пройти через людину, залежить від багатьох чинників, наприклад, від фізіологічних особливостей людини, стану організму чи зовнішніх умов.
Напевне, ви помічали, що на уроках фізики під час виконання лабораторних робіт ви використовували напругу, яка відрізняється від тієї, яку ви використовуєте вдома для підключення побутових приладів. У більшості випадків це напруга не більше сорока двох вольт, оскільки саме така напруга вважається безпечною. Сподіваюсь, із правилами безпеки ми розібралися. Але, на превеликий жаль, не всі дотримуються цих елементарних правил, які часто рятують життя. Отже, виникає логічне питання, як діяти, якщо трапилося ураження електричним струмом? Наприклад, через порушення правил техніки безпеки чи по необережності. Якщо трапилася така надзвичайна ситуація, перш за все потрібно визначити стан потерпілого. Для цього необхідно вжити таких заходів. Покласти потерпілого спиною на тверду поверхню. Перевірити наявність у потерпілого дихання. Перевірити наявність у потерпілого пульсу на сонній артерії. З'ясувати стан зіниці, широка зіниця вказує на погіршення кровопостачання. У всіх випадках ураження електричним струмом виклик лікаря є обов'язковим, незалежно від стану потерпілого. Навіть якщо на перший погляд здається, що все нормально, візит до лікаря є обов'язковим. Якщо потерпілий знаходиться при свідомості, його треба покласти у зручне положення і до прибуття лікаря забезпечити спокій, обов'язково спостерігаючи за диханням і пульсом. Не можна дозволяти потерпілому рухатись, продовжувати роботу. Якщо немає можливості швидко викликати лікаря, потрібно терміново доставити потерпілого у медичний пункт. Якщо потерпілий знаходиться у непритомному стані, його необхідно покласти, розстебнути одяг, забезпечити прилив свіжого повітря, дати понюхати нашатирний спирт, бризнути на нього водою і забезпечити спокій. Водночас потрібно викликати лікаря. Якщо потерпілий дихає погано, рідко і судомно, йому необхідно зробити штучне дихання і непрямий масаж серця. Таким чином, ми дізналися, що електричний струм – це не лише незамінний помічник, але й небезпека, яка в разі неправильного користування може загрожувати життю та здоров'ю. Не забувайте ці прості правила і будьте здорові та в безпеці. Попереджений значить озброєний. А у мене на сьогодні все. Не забудьте пройти тест до уроку та переглянути конспект. Експериментуйте, вивчайте, досліджуйте. І до нових зустрічей на уроках фізики.